Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні поговоримо про редукторні стартери на автобуси ТАТА, Еталон, а також вантажні автомобілі ТАТА, в яких встановлені двигуни там 613, 615. Вони бувають двох видів, це на 12 або 24 вольта. Дуже часто принципова відмінність в тому, що на 12 вольт виліт бендікса інший, ніж на 24 вольта. Цього візуально навіть видно. Дуже часто у людей стоїть 24 вольта, і люди просять замість 24 вольта поставити 12 вольт. Тоді треба з таким кріпленням робити 12 вольтовий. Є така можливість, просто це треба уточнювати. Відрізняються вони навіть посадочним місцем, що, наприклад, у 24 вольта тут посадочне 89, тут посадочне 98. І виліт бендікса у 24 вольта йде 48, у 12 вольтового приблизно 16. Були перші редукторні стартери 12 вольтові, там, де був виліт бендікса трошки більший, і стартер ставився через проставку таку маленьку сантиметрову. Ці ставляться без проставки. Переваги редукторних стартерів відносно прямих, думаю, що всі знають, їм набагато легше заводити, але вони більш такі, більш ніжні в експлуатації. Вони бояться, якщо довго крутити. Про що пишеться на кожному стартері? Що крутити не більше 20 секунд, перерив 30 секунд, але бажано не більше 10 секунд крутити, тоді воно буде крутити працювати. Хоча з досвіду знаю, що ці двигуни ТАТА, вони заводяться дуже легко, за секунду-півтори максимум. Кого зацікавило, звертайтесь за телефонами, що бачите на екрані. При необхідності проконсультую, підкажу та можу відправити новою поштою без попередньої оплати. Також прошу поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. У нас ще в планах дуже багато цікавого відео випускати найближчим часом. Дякую за увагу!